Таро-прогноз на серпень для водоліїв. Поки тасую карти, підпишіться, щоб не пропускати наступні розклади. Ох, щось хочуть карти випасти. Зараз подивимося. Тягну дві штуки. Так. Перша карта в нас це 8 кубків. Ця карта говорить про те, що водоліям у серпні треба взяти час для себе. Можливо, вам захочеться піти з нелюбимої роботи, можливо, захочеться взяти відпустку, поїхати у подорож, або просто влаштувати собі домашній ретрит і відключитися від усього і усіх. Дайте собі цю можливість. Прийшов час для того, щоб вносити зміни у ваше життя. Що це буде, вирішуєте лише ви. Можливо, ви втомилися від стосунків, або, знову ж таки, від роботи, від звичного укладу життя, або, може, ви хочете переїхати на нову квартиру. Вам це під силу. Просто дозвольте собі щось змінити і прислухайтеся до себе. І друга карта – це лицар кубків. Теж роздивіться її. Карта дуже класна, тому що вона показує можливу зустріч із якоюсь доленосною для вас людиною. Це може бути новий партнер, це може бути пропозиція нової роботи від якогось вашого знайомого. Карта класна, і вам треба просто необхідно бачити шанси. Але поки ви не відпустите старе, все те, що віджило, ви не зможете в своє життя впустити щось нове.